Накладення арешту на майно є одним із засобів стимулювання боржника до виконання його боргових зобов'язань перед кредиторами. При цьому нерідко трапляються такі випадки, коли виконавець накладає арешт на рахунки боржника, які призначені для отримання заробітної плати, пенсії або інших соціальних виплат, тим самим обмежуючи його можливість нормального існування. Що робити в такій ситуації і чи можливо зняти арешт із заблокованого рахунку? Про це сьогодні і поговоримо. Закон України про виконавче провадження наділяє виконавця повноваженнями, які дозволяють йому під час процесу вимушеного стягнення боргу накладати арешт на грошові рахунки боржника. Тож, фактично найбільш розповсюдженою причиною арешту є наявність відкритого виконавчого провадження, де власник рахунку виступає як боржник. Наприклад, отримати статус боржника можливо внаслідок несплати аліментів, штрафів, податків, кредиту. Накласти арешт в рамках виконавчого провадження може як приватний, так і державний виконавець, але виключно на підставі рішення суду, судового наказу або виконавчого напису нотаріуса. Згідно зі статтею п'ятдесят шість Закону України про виконавче провадження, арешт накладається на кошти боржника виконавцем шляхом винесення постанови про арешт таких коштів. При цьому законодавство України не містить поняття зарплатний або пенсійний рахунок боржника, тому коли виконавець, який виносить постанову про арешт, про накладення арешту, він апріорі вважає будь-який рахунок боржника, куди зараховуються грошові кошти, звичайним поточним рахунком без спеціального режиму використання. А якщо ви дізналися, що ваші рахунки заблоковано, для початку необхідно з'ясувати підстави їх блокування, звернувшись до відповідного банку. Припустимо, що на рахунок накладено арешт на підставі рішення виконавця. Якщо відповідні рахунки використовуються для отримання пенсії, заробітної плати або певних соціальних виплат, ви маєте право на їх часткове фактичне розблокування. Зокрема, з шостого травня дві тисячі двадцять третього року діє нова норма, вона включена в прикінцеві та перехідні положення Закону України про виконавче провадження. І ця норма визначає, що протягом дії воєнного стану фізичні особи, боржники, на кошти яких накладено арешт, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі, що протягом календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного календарного року.
Наразі мінімальна заробітна плата у нас становить вісім тисяч гривень, залишилася незмінною з минулого року. А також з цієї суми відповідна особа може сплачувати податки, збори без урахування вказаного арешту. За умови, що такий рахунок визначений для здійснення видаткових операцій в порядку, встановленому відповідним законом. А звернення стягнення у межах зазначеної суми на такому рахунку виконавцем не відбуватиметься, не здійснюється. Тож для розблокування рахунку вам необхідно звернутися до виконавця, який наклав арешт на кошти. Для цього необхідно скласти заяву. Називається ця заява про визначення поточного рахунку в банку для здійснення видаткових операцій. Заява може подаватися в паперовій формі, тобто ви можете особисто нарочно її подати виконавцю або відправити засобами поштового зв'язку. І існує варіант подання такої заяви в електронній формі. При цьому також необхідно дотримуватися встановлених реквізитів та вимог, визначених законом. В заяві обов'язково вам потрібно зазначити номер поточного рахунку, який ви просите визначити для здійснення видаткових операцій, і зазначаєте найменування банку, в якому цей рахунок відкрито. При цьому саме боржник несе відповідальність за достовірність зазначеної в заяві інформації. Протягом двох робочих днів з дня отримання відповідної заяви виконавець виносить постанову про визначення поточного рахунку в банку для здійснення видаткових операцій. І виконавець повинен невідкладно, не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови, надіслати її до банку. В разі надходження від виконавця постанови про визначення поточного рахунку фізичної особи, банк за вказаним рахунком здійснює видаткові операції на суму коштів у відповідному розмірі. Це дозволить вам фактично користуватися своїм рахунком для забезпечення основних потреб. Ви зможете розпоряджатися вашими коштами в межах суми, що дорівнює двом розмірам мінімальної заробітної плати. Дякую за увагу.